Uh, what do you think?
Як ви вважаєте, чи дозволять ці заходи досягнути мети, на яку сподіваються автори – зберегти потік нафти на ринок, але не дозволити Росії отримувати надприбутки?
Do you think that these uh, measures will act as the uh, authors of these measures intended uh, by keeping the flow of Russia?
The reason why it's puzzling and somewhat concerning is that sixty dollars per barrel is um, a lot higher than the price that we understand uh, Russian crude oil is selling at um, in the market right now.
Чому це бентежить і непокоїть? шістдесят доларів за барель значно вище, ніж, наскільки нам відомо, російську нафту продають зараз на ринку. Росія мала погодитись на значні знижки після неспровокованого та жорстокого нападу на Україну, і знижка коливається від двадцяти до тридцяти доларів за барель.
Uh, Russia has had to discount um, its oil quite, quite a bit uh, since um, its uh, unprovoked and brutal attack on Ukraine.
Але світові ціни росли, тому, незважаючи на знижку, російська виручка від нафтопродажу не сильно постраждала. Останні ринкові дані вказують, що російську нафту в портах Балтії продають за трохи більше сорока доларів за барель.
Um, and that price discount has been um, in the range, uh, bouncing around somewhere between dollars per barrel.
Навіщо встановлювати ціну на рівні шістдесяти доларів, якщо це не матиме значного впливу на російські нафтові надходження? На цьому рівні Росія може просто проігнорувати цей крок.
The market price of, um,
There was a statement by um, Treasury uh, that probably this high limit, if uh, executed, uh, it will.
Міністерство фінансів США каже, що достатньо високий ліміт запобігатиме подальшому росту ціни. Чи це так?
well, it is, but then you ask, well, what, why bother uh, setting a price cap at all?
Це так, але якщо мета не зменшити російський експорт, тоді не потрібен був ліміт ціни, а просто можна ввести ембарго Є С на російський імпорт з понеділка п'ятого грудня і заборонити західним компаніям страхувати та надавати інші послуги перевезень російської нафти.
Um, um, if your, your objective is to not allow um, uh, a cutoff or a, a, a reduction, a large reduction in Russian oil exports to impact global oil prices, maybe you should.
Тоді російська нафта продовжила б іти на ринок, але Росія пропонувала б більшу знижку, щоб перевезти нафту.
You think would be the best approach, or what should the,
Як ви вважаєте, який підхід був би кращим?
The proposal that I put on the table that I wrote
Пропозиція, яку я висував у червні перед засіданням Групи Семи, запровадити дуже високе мито на російську нафту для західного ринку, десь п'ятдесят доларів за барель, і надіслати зібрані кошти на українські гуманітарні потреби та відбудову, і тоді гроші почали б надходити одразу і під повним контролем Заходу.
before the summit was to put a very large oil on Russian oil coming thinking about something like fifty dollars tariff, and to dedicate that um, money
Кроки, про які говорять західні лідери, експропріація заморожених російських активів на Заході.
um, to uh, uh, Ukrainian humanitarian and also
На це потрібно багато років і, безсумнівно, будуть юридичні виклики. Навіть якщо це буде успішним, Україна побачить ці кошти лише через кілька років.
um, that would have a, a stated purpose that money would start flowing away,
Не знаю, що буде далі, але, ймовірно, західні лідери почнуть готувати альтернативні кроки, щоб обмежити нафтові надходження Росії, але водночас зберегти поставки російської нафти на світовий ринок.
control would be completely in the hands of government. Uh, you don't need other governments like, for example, India.
how would this um, uh, oil price cap can influence the role of Russia in OPEC Plus?
Як цей ціновий ліміт позначиться на ролі Росії в ОПЕК плюс?
Uh, I, I think we've seen signals uh, from um, the Persian Gulf uh, uh, countries,
Гадаю, за останні пару місяців стало очевидно, що країни ОПЕК плюс, особливо з Перської затоки, дуже б хотіли, щоб ціна була ближче до ста доларів, ніж до п'ятдесяти.
to uh, OPEC Plus and Russia's cooperation with OPEC uh, Plus, that they are not interested in being involved uh, in.
Тому їхні цілі дещо суперечать цілям імпортерів на Заході, яких турбує інфляція і вплив високих цін на нафту на світову економіку.
There were uh, publications that Russian uh, small refineries are buying, uh, Chinese refineries are buying Russian oil at yuan.
Були публікації про те, що невеликі китайські нафтопереробні заводи купують російську нафту за юань. Чи змінить це ситуацію?
Do you think uh, Uh, this can be a game changer for Russian oil?
Um, I'm not sure. I, I, I think uh, the dollar.
Не певен, бо, гадаю, долар залишиться валютою міжнародної торгівлі довгий час. Але кожного разу, коли Сполучені Штати застосовують економічні санкції, з якими хтось не погоджується, зростає стимул для інших країн, не лише Китаю та Росії, але й для Індії та інших, шукати шляхів поза доларом, проводити свої валюти, інші механізми торгівлі без долара. Це трапиться не сьогодні і не через п'ять років, але напрямок достатньо чіткий. Те саме стосується і таких речей, як страхування, наприклад. Як ви знаєте, лондонський Ллойд більше двохсот років домінує на страховому ринку. Однак, якщо страхування застосують як економічну зброю для санкцій, з часом інші країни створять клуби страхування. Економічні санкції, навіть якщо вони працюють, потребують значного часу для того, щоб мати справжній вплив. А Україні потрібна допомога прямо зараз, особливо зброя і постійні поставки військового устаткування. Це шлях до завершення війни, не економічні санкції чи нафтові ембарго.